Привіт, друзі! Хочу вам показати теплу куртку для хлопчика від бренду Cool Club. Вона підходить для холодної осені та навіть зими. Зверху у нас щільний, якісний, вітронепродувний та вологостійкий матеріал. На рукавчиках маємо ось такі світловідбиваючі елементи. Рукавчики йдуть на замочках і додатково рукава з вшитими трикотажними манжетиками. Ось так ззаду виглядає курточка. Вона комфортно розщібається на планку з кнопок та замок з захистом від прищіпань. Всередині флісова підкладочка, в рукавчиках поліестерова підкладка, капюшончик також на флісі і ще додатково є силіконовий наповнювач. Тому куртка справді тепла і практична і підходить навіть для зимового періоду. І тут є ось такі гумочки-карабінчики, з допомогою яких можна регулювати ширину знизу. Дуже практично та продумано. Придбати дану позицію ви можете на нашому сайті ilovemommy.com.ua.